Всім привіт! Чи, як кажуть, у нас хаварія. Ви на каналі Кубокурка, ну а ми погнали. В минулому ролику я говорив вам про Lego Minecraft журнал, про його плюси, як от кількість деталей за свою ціну, так і про мінуси, за неоднозначний сюжет і постери. То в цьому відео буде огляд на середній по кількістю деталей набір Lego Minecraft під артикулом 21241, бджолиний будиночок. Це його офіційна назва, якщо я не помиляюся. До речі, за журнал. Якщо ви хочете побачити огляд на цей комікс, рекомендую подивитися моє минуле відео, де я детальніше про нього говорив. Ну а я починаю сам огляд. Набір зібраний, і саме перше, з чого б треба почати, це його характеристики. В цій коробці було 254 деталі, що в принципі за свої гроші нормально. Це нормально для стандартного набору з таким форматом. І друге, що потрібно підмітити, це ціну. Зміг я його відхопити за 21,99 євро, що теж непогано, бо знаючи, наскільки продукція Lego швидко дорожчає, могло бути і набагато дорожче. Ну а тепер можна оглянути і сам набір. Саме перше, що ми почнемо, це з такої от галявинки, на якій є доволі красива, як на мене, береза. На ній є вулик з простих базових деталей. Шкода, за таку ціну могли б зробити одну принтовану деталь для імітації дірок та зазорів, як і в вулику з Майнкрафта, але зробили як зробили. Трішки нижче знаходяться дві бджоли, які крутяться навколо берези та захищають свій дім від незваних гостей, що виглядає доволі прикольно, як на мене. Перейдемо на правий бік галявинки. Саме перше, що ми тут бачимо, це ось таку от червону квіточку. Не знаю, що про неї сказати, вона тут просто є. Біля неї є невеличкий клаптик води, в якому заховався від сонця маленький малюк зомбі. Ось такий от. Який готовий атакувати нашого персонажа. Ось, до речі, сам персонаж.
І ще тут є невеличкий огородик, на якому ростуть бурячки. І кружляє над ним дуже сердита бджола, яка хоче, напевно, вжалити нашого гравця. Позаду наших бурячків знаходиться блок меду з бджолою, яка захищає свій труд. На цьому бджоли закінчилися. До речі, їх тут тільки 4, що, як на мене, нормально для гри, але хотілося більше, хоча б 5, для більшої атмосфери гармонії природи. Все-таки ж це поле з бджолами, але, як я вже говорив, для звичайної гри це більш ніж достатньо. З галявинкою ми, в принципі, закінчили. Вона зроблена непогано, але нудно. В ній немає нічого такого особливого та якихось цікавих функцій. Нічого в них такого цікавого немає. Звичайна галявинка. По суті, єдина функція, яка тут є, це з бджолами, які кружляють над вуликом і охороняють свій дім. До речі, про галявинку. З усієї її саме більше мені сподобалася саме ця береза з механізмом. Все інше тут стандартне для Лего Майнкрафту. Воно непогане, але стандартне. Нічого особливого тут нема. Як я вже говорив, єдине, що мені тут сподобалось саме більше, це ось такий от механізм. Простий, але дієвий. Ну а тепер перейдемо до самого будиночка. Живе в ньому ось такий от чоловічок в скіні ведмедя, який швидше за все полюбляє мед, бо в нього рука та лице вимазані медом, що виглядає доволі мило, як на мене. З зброї в нього тільки залізна проста сапа, якою він розрихлює землю. І тут працює для висадки своїх овочів. Це доволі добре, що в нього саме сапа, бо ця річ в Лего доволі рідкісна. І плюс до того вона доводить, що саме він посадив по сюжету набору цей огородик.
Ця дрібниця в цьому наборі мені подобається, вона додає якийсь сюжет в гру чи що. Нам набір, по суті, сам уже пропонує сюжет. Нам набір, по суті, сам уже пропонує сюжет. Наш персонаж взяв свою сапу і пішов на свій огород зібрати врожай і засадити землю новим насінням буряка, але його чекала пастка. Малюк зомбі, який вирішив напасти. Це доволі прикольно зроблено, як мінімум сюжет для гри у вас уже є. Тепер будиночок. Виглядає він доволі красиво і канонічно. Як і в Майнкрафті, бджола з гри дуже схожа на свою копію в Лего. Вона має крильця з блоків тканини і ріжки, з яких і лапки, які зроблені з половинчастих блоків. До речі, за канонічність. Я робив в грі такий же будиночок, щоб переконатися в його схожості, і що я можу сказати. Він майже канонічний. Єдине, з чим дизайнери промахнулись, це пропорції тіла та лапок. Якщо ви захочете повторити цей будиночок в Майнкрафті, то у вас вийде дуже велика бджола, яка більша в майже два рази від оригінального Лего. І звісно, вона не пропорційна Лего версії. Або буде велика, якраз по габаритам, як і в Лего версії для нашого персонажа, але без шести лапок. І у вас навряд чи вийде зробити ідеальне тіло та вмістити туди всі шість, бо саме і будиночок маленький, як і повинно бути, по задумці Лего. Для нашого персонажа і це буде нормально. Але без усіх шести лапок у вас виходить глухий кут. Або велика бджола канонічна своїй версії в грі та красива, але не пропорційна майже в два рази від Лего версії. Або ж повністю пропорційна Лего набору та гравцю в грі. Або ж повністю пропорційна Лего набору та гравцю в грі, але без всіх шести лапок через його малу кількість території блоків в постройці. Ось такі от справи з будинком. З галявинкою все ідеально. Я перевіряв, вона повністю канонічна з оригінальним Майнкрафтом. Тепер зайдемо всередину бджілки. Наш персонаж заходить в дім через дерев'яну фірточку.
Просто це дизайнерське рішення. Поставити замість звичайних дубових дверей ці деталі. Не знаю, добре це чи ні, просто зробили по-новому. Ну а ми можемо мати доступ до будинку, якщо знімемо його дах. До речі, самі крилля кріпляться на цей дах. Всередині нашого будиночку є блок з червоною свічкою, яка грає роль освітлення в приміщенні, що доволі непогано зроблено. Біля нього тут є простий столик з дубових дощечок, на якому наш персонаж поклав медові соти, ось такі от принтовані деталі, і баночку свіжого меду. І два невеличких вікна біля столика. Ось ці два вікна. Два вікна ось таких одноблочних. Ось так біля, якщо вам видно, біля столика якраз. І залишається трішки вільного місця для нашого персонажа, щоб він міг стояти і працювати за своїм робочим місцем. Весь набір я вже вам показав. Останнє, що треба сказати про нього, це ексклюзивні речі, які ви звідси отримаєте. Їх тут небагато, але вони є. По-перше, це бджоли. Вони хоч і часто появлялися в Лего, але вони були доволі в дорогих наборах цієї серії. А тут за таку ціну вам дають один хороший вулик, трьох бджіл, захисників вулика і одну скажену бджолу.
І по-друге, це ексклюзивна фігурка ігрока. Тільки для цього набору. На даний момент вона є тільки тут і ніде більше. Якщо хочете саме цього ведмедика, вам прийдеться купувати тільки цей набір. І по-третє, це принтована деталь сот і інші аксесуари, які доволі рідко трапляються в Лего в наборах. Тепер зробимо підсумки про цей набір. Цей набір точно поличний. Він має тільки одну функцію, це що автоматично робить його не найцікавішим набором для гри. У нього є класна атмосфера спокою і гармонії з природою. Це непоганий набір для детальної бази, але далеко не найкращий з інших доступних варіантів. В ньому мало унікальних деталей. В цьому наборі немає екшену, гарних сутичок. Якщо ви спробуєте сюди додати або забрати щось, то можна зіпсувати саму концепцію та гарний спокій цього набору. Щодо того, купувати його чи ні, вирішувати вам. Особисто я люблю спокій і красиву обстановку в наборах Лего. Тому я цей набір зразу ж купив, коли був в магазині, і не шкодую і до сих пір. Ось такі от справи. Якщо вам дійсно сподобався цей огляд і моя думка про цей набір, з вас великий палець вгору. Я з вами не прощаюсь, зустрінемось в наступних відео.